Я дивлюся, як мій син сприймає зараз все, що відбувається, і як виглядає його екран в айфоні. Ну, у мене просто шок, бо він там все поставив собі Stranger Things, у нього всі іконки однакові. Я кажу, що я просто зайшла, і у мене просто вибух мозку. А він так, ну, він працює з таким телефоном щодня. Він знаходить там всі свої іконки і так далі. Ну, окей. Я розумію, що вони не будуть там сидіти і робити презентації так, як умовно ми їх робили, да? Бо вони зараз там зайшли. От я навіть з ним роблю в ChatGPT зараз там презентації. Ну, це 2 хвилини, ну, типу, і все готово. Тобто, те, як вони споживають інформацію, те, як вони... Але загалом це, ну, завжди так було. Тобто, ми з одного боку відрізняємося, але і серед нашого покоління, умовно, і є, і були люди, які не хочуть працювати. Їх дофіга. От, можливо, серед зумерів їх трішки більше, тому що, ну, все ж таки вони... Оце, знаєш, оце є мем, коли міленіалу там на квартиру самостійно зароби, на це самостійно зароби, це самостійно, а нашим там батькам квартиру там дали, знаєш, ці зумерам там щось теж там перейшло, ну, коротше, там оце, але міленіали, знаєш, там самі бідні, нещасні жертви, <laughs> знаєш, ми впадаємо в жертви.
Так.
Але
Я думаю, через 10 років зумери будуть такі, ми жертви.
да, ну 100%, бо у них там, знаєш, штучний інтелект їх, знаєш, пригнічував, не давав їм працювати.
Роботу забрав,
Конечно, да, і ми живемо зараз <laughs> да.
житло супер ще дорожче стало, воно ж тільки дорожче і менше.
І менше, знаєш, і менше, да.